Леонід Кисельов. Не дайте, щоб заснула край коня. Епіграф. Ой впилася моя матінко від ножа, а заснула моя матінко край коня. Пісня. Не дайте, щоб заснула край коня. То наша мати, іншої не буде, бо кине вас і піде межи люди чужинними шляхами навмання. Не дайте, щоб заснула край коня. Сурмлять газети, радіо гука, що живемо у віці атомовім, і хоч за все ми заплатили кров'ю, та час же других цінностей шука. Історія не є ракетний жах, вона мов шлях від чужини до хати. І щастя буде, тільки ви не дайте, не дайте, щоб впилася від ножа. Переможного миру вам!